Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
п'ятнадцяте лютого повномасштабне російське вторгнення вже триває триста п'ятдесят сім днів. Про найактуальніше зараз у випуску Т С Н у об'єднаному марафоні працює команда один плюс один. Отже, іще шістсот дев'яносто російських вояків ліквідовано на українській землі завдяки нашим Збройним силам. Також наші воїни відбили десятки ворожих атак, підбили чотири танки та сім бойових броньованих машин ворога. Водночас окупанти атакують на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Там активно діє ворожа авіація. Під вогнем десятки населених пунктів противник шістдесят вісім разів відкривав вогонь з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, бив по цивільних об'єктах Херсонської та Миколаївської областей. Дуже складною і надважливою для оборони України назвав нинішню ситуацію на Донбасі президент Володимир Зеленський. Тим часом наша авіація завдала восьми ракетних ударів по районах зосередження ворога та їхньої техніки. Допомагали пілотам і ракетники, які знищили шість складів боєприпасів та дві станції радіоелектронної боротьби ворога. Російська армія зазнає втрат і приховує їх від свого населення. За даними розвідки, в районі населеного пункту Краснозорька, це в тимчасово окупованому Криму, росіяни просто спалюють убитих солдатів в мобільних крематоріях. Біля них фіксують постійну чергу з військових автомобілів. Підтримка України у Брюсселі триває зустріч міністрів оборони НАТО. Союзники обговорюють, зокрема, оборонні потреби нашої держави. Про що йтиметься сьогодні, розпитаємо зараз у кореспондентки Т С Н Яни Слісарчук. Вона наживо з Брюсселя. Яно, вітаю. Чи вже розпочалася ось сьогоднішня зустріч і що знаємо про її план та перебіг?
Вітаю, Святе. Так, щойно розпочалося засідання другого дня зустрічі міністрів оборони країн НАТО, і е, тут постійно повторюють, що ця зустріч, вона фактично припадає на річницю повномасштабної агресії Росії. І от що кажуть з цього приводу, наприклад, Велика Британія заявила, що збирається збільшувати свій військовий бюджет. Принаймні про це говорить міністр оборони Уоллес. Каже він також, що літаки для України зараз не на часі, бо навчання і постачання не зробиш за тижні чи навіть лічені місяці. Тож це обговорюють зараз за зачиненими дверима, радше в стратегічному сенсі подальшого зміцнення обороноздатності України. Однак, і це головне, цього не виключають. Його німецький колега Пісторіус наполягає, що на оборону члени Альянсу мають витрачати більше, щонайменше два відсотки В В П, а краще більше. Це, власне, давня домовленість, але досі е, досягли е, позначки в два відсотки лише сім країн НАТО. А міністр оборони Латвії нагадала, що аж один відсоток від власного В В П країни е, Латвія витрачає на допомогу Україні військову і гуманітарну. Це дуже багато. І, відповідаючи на наше запитання, вона все ж таки визнала, що розбіжності щодо того, як, наскільки швидко і чим допомагати Україні, у країн Альянсу є.
Uh, of course, each nation uh, has uh, its own approach, but I'd like to say that Baltic states, including Latvia, is doing a lot.
Звичайно, у кожної держави свій підхід, але я хочу сказати, що країни Балтії, включно з Латвією, роблять багато. І надсилаючи обладнання і тренуючи солдатів, ми робимо абсолютно все, що можемо, бо це дуже важливо.
We are sending military equipment, uh, we are training Ukrainian soldiers, and uh, we are
Час – це надзвичайно важливо зараз.
Немає жодних ознак, що Кремль збирається зупинятися.
doing.
Відкриваючи засідання міністрів оборони країн НАТО, говорив, говорив генсек Столтенберг. А відтак треба якомога швидше надати Україні достатньо зброї, аби його зупинити. З міністрами оборони НАТО це приїхав обговорювати верховний комісар Є С з питань міжнародних справ та безпеки Жозеп Борель. Чекають тут пізніше і польського президента Дуду. Максимально швидке нарощення виробництва амуніції – це перше питання на порядку денному.
President Putin made uh, two big strategic mistakes.
Президент Путін зробив дві стратегічні помилки. Він недооцінив хоробрий народ України і її збройні сили.
He underestimated the bravery of the people of Ukraine and its armed forces, and he underestimated the unity and resolve of NATO and partners.
По-друге, він недооцінив єдність та цілеспрямованість НАТО та партнерів, які надають Україні безпрецедентну підтримку, аби вона могла себе захищати.
NATO allies are providing unprecedented.
Міністра оборони Резнікова спіймати тут на розмову чи не важче, ніж поговорити з генсеком НАТО, пояснюючи це дуже великою кількістю двосторонніх переговорів з іншими міністрами оборони країн-союзників. Питань української преси наш міністр уникає. Про плани на сьогодні дізнаємося з його Фейсбуку.
Насичена програма. Більше часу приділимо танкам.
Налагодження логістики, збільшення потужності виробництва, бо зараз через поставки в Україну склади а, країн-членів НАТО пустішають, бо вони витрачають набагато більше, ніж виробляють. Ось такі, а, власне, теми на порядку денному сьогодні. А, і а, сподіваємося, що ввечері поспілкуємося з польським президентом Дудою, він вже пообіцяв вийти до преси і а, прийняти питання. Ось, власне, всі новини, які зараз на цю хвилину в мене є. Засідання за зачиненими дверима досі триває. Свята.
Я тобі дякую, що стежиш за перебігом. Кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук з Брюсселя, де сьогодні триває зустріч міністрів оборони НАТО. І питання оснащення України, звичайно ж, теж активно обговорюють. Ну а вже завтра ще одна важлива для нас зустріч. До німецького Мюнхена завітають десятки глав держав і оборонних і дипломатичних відомств. У місті розпочинається Мюнхенська конференція з питань безпеки. Склад української делегації ще не оголосили, але очікують, що це будуть міністри закордонних справ та оборони і парламентарії. Україна просуватиме у Мюнхені постачання далекобійних ракет та бойових літаків, спрогнозував глава Ем Зе Ес Дмитро Кулеба. Безпековий форум відбудеться майже через рік після повномасштабного російського вторгнення в Україну. І експерти Заходу відзначають, якщо в Європі та світі бояться погроз Путіна, то українці й далі готові боротися. Про це свідчить опитування, проведене перед початком форуму. Навіть попри важку зиму, відімкнення енергопостачання та постійні нищівні обстріли, тільки шість відсотків українців почуваються не готовими протистояти Росії.
Сполучені Штати уклали контракти на п'ятсот двадцять два мільйони доларів із двома виробниками снарядів, щоб виготовляти для України боєприпаси сто п'ятдесят п'ятого калібру. Перші партії снарядів мають надійти вже в березні, готує Вашингтон. За даними Sky News, і новий пакет прямої бюджетної підтримки нашій державі на десять мільярдів доларів. Також Вашингтон анонсував іще один великий пакет військової допомоги, про який можуть оголосити наприкінці тижня. А от, за даними Wall Street Journal, США розглядають можливість передати Україні вилучені в Ірану зброю та боєприпаси. Тегеран планував спрямувати їх бойовикам у Ємені, однак американські військові вилучили ці тисячі одиниць зброї, набоїв і протитанкових ракет у контрабандистів. І тепер адміністрація президента Байдена вивчає, які ж є юридичні можливості, щоб передати цю зброю Україні. Російські кораблі вперше за тридцять років виходять у море з тактичною ядерною зброєю. Про це повідомила в щорічному звіті розвідувальна служба Норвегії. Як зазначає видання «Політіко», йдеться про розгортання таких кораблів у Балтійському морі. У норвезькій розвідці наголошують, що ключова частина ядерного потенціалу Росії міститься на підводних човнах і на кораблях Північного флоту, які регулярно виходили в море за часів холодної війни. Але от зараз сучасна Росія повторила цей крок уперше. Норвезька розвідка вважає російську тактичну ядерну зброю особливою загрозою в кількох оперативних сценаріях, зокрема тих, що включають країни НАТО. У відомстві також вважають, що Москва підтримуватиме і розвиватиме свій ядерний потенціал, і що найближчими роками жодної суттєвої зміни в ядерній доктрині країни-агресорки не відбудеться. Маленькі, прудкі та смертельно небезпечні для ворогів. Усе це про дрони «Камікадзе», які наші бійці з морської піхоти використовують на передовій. Пташка, що може нести до кілограма вибухівки, використовується лише один раз. Але завдяки дешевому дрону можна спалити, наприклад, російський танк. Про тих, хто керує дронами «Камікадзе», кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна розкаже розлогіше.
У донецьке небо піднімається дрон. Він маленький, непримітний і достатньо тихий. Сьогодні в нього тренувальний виліт.
Самое оптимальное для нас, для работы, это когда нету ветров и самая солнечная погода.
Це морський піхотинець тридцять п'ятої бригади на псевдо Гагарін. Показує, на що здатне його маленьке камікадзе. Зараз він полює на велику машину. Вона намагається викрутитися і втікти. Але пілот в окулярах не дає пікапу спокою. Гагарін впевнений, аби бути пілотом, достатньо лише бажання.
У меня была девочка, которая тоже очень хотела убивать орков, и этого было достаточно. На базе готовится порядка шести операторов.
И они проходят обучение, потом снова поступают новые. И на Украине, насколько мне известно, несколько школ есть по подготовке операторов.
Ці дрони зроблені, аби загинути разом з ворогами чи принаймні ворожою технікою. Камікадзе, в залежності від модифікації, може нести на собі до кілограма вибухівки.
Вот один из вариантов боеприпаса, который используется. Это осколочные, допустим. Мы делаем э, для себя самодельные, они выглядят таким образом. Дополнительно также ставится электродетонатор для того, чтобы уже когда дрон касался чего-то, уже был взрыв.
Саме більше, що він може, знищити танк, знищити групу піхоти.
Вартість такого камікадзе в середньому становить півтисячі доларів. З мінусів летить не надто далеко. Кермувальники мають бути не далі як за три кілометри від місць боїв та скупчень противника. Але ж виявити цей дрон значно складніше, аніж ті іранські, які застосовує проти нас агресор.
Ворожі засоби протидії йому важко бачити його. Він літає на таких частотах, ворог бачить його як мобільний телефон. Як тягнути він може до кілограму ваги, це набагато більше, ніж мавіки, і на великій відстані.
Морські піхотинці розповідають про своє наразі найкрутіше полювання – як спалили ворожий танк.
По-скромному ми з колегою зруйнували одного танчика ворожого під наступом, не буду казати де.
Цей момент на відео зняли з того самого дрону. Камікадзе над ворожими полями летить в місце, де йде гарячий бій. Ворожий танк стріляє по нашій піхоті. Дрон облітає панцерника, роздивляється і залітає ззаду.
Оператор видит, как происходит реальный бой, где танк противника работает в отношении нашей пехоты.
На на было видно четко.
Для виготовлення вибухівки морпіхи частково використовують залишки збитих іранських дронів. І ці пристрої жартома називають бімбами.
И обратно отправляем нашим оркам. Взаимообмен.
Життя такого камікадзе коротке, але, як правило, яскраве.
Він тільки летить в один кінець, його іншої задачі повернутися додому немає.
Тобі не жалко?
Жалко, звісно, але що робити, як немає вибору. У нього така задача.
Вмерти за Україну.
Так.
Є й додаткова функція, не прописана розробниками. Іноді на дроні можуть переказати вітання російським окупантам.
Передаємо вітання. Слава Україні!
З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Без дефіциту в Укренерго повідомили, що електростанції наразі виробляють достатню кількість електрики, щоб покрити споживання. Це означає, що світло не вимикатимуть, і це в ефірі об'єднаного марафону підтвердив керівник Держенергонагляду Руслан Слободян.
За даними енергетиків, ситуації зі світлом сприяє погода. Завдяки водопіллю посилено працюють гідроелектростанції. Через відсутність дефіциту потужностей ліміти споживання по областях напередодні не доводили, тож світло не вимикали ніде, крім Одеси. Там через пошкоджену інфраструктуру, яку ще досі ремонтують, таки застосували графіки відімкнень. До цих графіків можуть повернутися і в інших містах, якщо зросте споживання енергоресурсу, попереджають в Укренерго, але в уряді наголошують, ситуацію з електропостачанням вже вдалося стабілізувати.
П'ять днів ми маємо достатню кількість генерації, тому ситуація суттєво покращилась. Наразі жодна з областей не має доведеного ліміту споживання. Станом на сьогоднішній ранок обмеження не застосовується. Єдине тільки є мережеві обмеження у Одеській області, пов'язані із серією нещодавних обстрілів, і то ці обмеження носять тимчасовий характер.
А тим часом не лише без світла, а й без води намагаються залишити українців росіяни. Окупанти осушують водосховище у Каховці на Херсонщині. Наразі Україна щодня втрачає тисячі кубометрів води. Усе через часткове руйнування та зумисне відкриття росіянами шлюзів Каховської гідроелектростанції. Про це під час засідання Кабміну заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, внаслідок цього без доступу до питної води можуть залишитися сімдесят відсотків населення пунктів, що отримують воду саме з Дніпра. Негативні наслідки це матиме і для сільського господарства, але ще більшу небезпеку несе Запорізький АЕС, бо через зниження рівня води в сховищі не зможе як слід функціонувати система охолодження електростанції. Каховську ГЕС окупанти контролюють із перших днів повномасштабного вторгнення. Скидати звідти воду почали ще в листопаді, і зараз, за даними супутників, рівень води в Каховському морі упав до найнижчої позначки за останні тридцять років, зниження ще принаймні на метр. І цього вже буде достатньо для аварійного стану Запорізької АЕС.
Україна закликає всіма доступними засобами тиснути на Росію, аби вона закрила шлюзи та відновила гідротехнічні споруди на Каховській ГЕС. Або ж дозволила це зробити українським фахівцям. Звертаюсь до міжнародних партнерів та наголошую, в іншому випадку ми зіткнемося з екологічною катастрофою, що матиме незліченні деструктивні наслідки для всього континенту.
Перше врятоване нашими надзвичайниками в Туреччині життя. Українські рятувальники витягнули з-під завалів в місті Антакія жінку. Потерпіла провела під руйновищами дев'ять днів. Нині нею опікуються медики. А взагалі історії порятунку з Туреччини дивують увесь світ. Інформація, як із-під завалів діставали живих людей, навіть через двісті годин з'являється постійно. Останніми рятувальники дістали дванадцятирічного хлопчика, тридцятип'ятирічну жінку та подружню пару. Тим часом кількість українців, що загинули під час цього руйнівного землетрусу, зросла до п'яти. Ці дані офіційно підтверджує ем зе ес України. Під завалами в Антакії знайшли тіла родини з Запоріжжя. Як повідомив Суспільному батько загиблої, сорокашестирічна українка Юлія із синами, яким було п'ять і десять років, переїхала до родичів в Туреччині кілька місяців тому. Виходити на зв'язок з родиною вони перестали шостого лютого, коли стався землетрус. Чоловік загиблої військовослужбовець лікувався від поранення в Запоріжжі і збирався їхати до Туреччини, допомагати в пошуках дружини та дітей. Однак напередодні родину сповістили, що їхні близькі загинули. Кількість жертв руйнівних землетрусів в Туреччині і Сирії перевищує сорок одну тисячу, постраждалих десятки до сотні тисяч. Під час пошукових операцій рятувальникам вдалося витягнути з-під руйновищ живими вісім тисяч людей. У Вінниці новонародженого малюка знайшли у вікні життя при католицькому жіночому монастирі. У таких вікнах батьки анонімно можуть залишити дитину і про неї подбають лікарі. Це де зараз малюк, в якому він стані і чи є надія, що рідні таки повернуться за ним, кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов з'ясовував.
Вона просто його відчиняє, ложить дитину у віконечко життя, спрацьовує сигналізація, і у матері є п'ять-сім хвилин, щоб вона собі спокійно пішла.
Так було і того пізнього вечора. Послушники із католицького монастиря почули дзвінок, який означав, що вікно життя відчинили. Коли до нього підійшли монахи, вони побачили новонароджене немовля, а навколо нікого.
Це був хлопчик. Лікарі приїхали, оглянули, сказали, що дитина новонароджена три-чотири години від народження.
Вочевидь, пологи відбувались вдома, визначили медики. Немовля було з переохолодженням. Його терміново повезли до лікарні.
Була ще залишок пуповини, який був перев'язаний ниточкою, які перехолодження новонароджених дітей, це означає, що це ризик, ризик життю. При поступленні температура була тридцять п'ять градусів.
Все добре, зараз будеш їсти. Да, ти хороший хлопчик.
Нині малюк в центрі матері і дитини під наглядом педіатрів. Хлопчика відігріли, нагодували та пролікували. Малюк має гарний апетит і починає набирати вагу.
Годується він з пляшечки, смокче гарно, апетит хороший, вагон прибавляє, самопочуття задовільне, добре.
Лікарі вже підбирають ім'я немовляті.
Думали, або Володимир, або Андрій.
Вікно життя при монастирі гарантує анонімність. Там немає камер, які могли б зазняти, хто залишив дитину. Поки малюка не віддадуть на усиновлення, в неї є шанс забрати його. Часу в неї не менше двох місяців, кажуть у службі у справах дітей.
То вона має довести, що це саме її дитина. І довести, що дійсно були факти, які не залежали від неї, могли б бути якісь непереборні події, які змусили матір до такого вчинку.
Нині у черзі на усиновлення лише у Вінниці більше двох десятків родин, але усі хочуть всиновити або вдочерити саме немовлят.
Близько сімдесяти дітей в місті Вінниці стоять на обліку з усиновлення. І більшість з них – це діти досить дорослі.
У палаті із знайденим хлопчиком на нову родину чекає двомісячна дівчинка Адріана. Батьки відмовились від неї ще в пологовому.
Вікна життя багато років тому встановили по всій Україні. Саме для того, щоб матері, які опинились у скрутному становищі, могли не боятись кримінальної відповідальності і залишити немовлят там, де про них подбають. Таким чином вдалося зберегти життя багатьом малюкам. Саме тому у Вінницькому монастирі радіють, коли лунає дзвоник у вікні.
Я радію з того, що ми вберегли життя цієї дитини. Ця дитина не була викинута десь на смітник, не була вбита.
Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
сорок три табори для тисяч примусово переселених українських дітей. У Державному департаменті Сполучених Штатів розповіли, Кремль проводить депортацію неповнолітніх українців. Представники Держдепу посилаються на звіт партнерської програми «Conflict Observatory», в якому описані систематичні зусилля російського уряду щодо переселення на постійній основі тисяч українських дітей на підконтрольній Москві території. У Держдепі зазначають, що країна-агресорка нібито тимчасово евакуйовувала дітей із території України під виглядом безкоштовних літніх таборів, а потім просто відмовлялася повертати їх та обривала усі контакти з їхніми родинами. У Держдепі наголошують, що ці діти, що ці дії Росії є воєнним злочином та серйозним порушенням Женевської конвенції про захист цивільного населення. Стрітання Господнє сьогодні відзначають християни. Вперше святкову літургію в трапезному храмі Києво-Печерської лаври відслужив митрополит Епіфаній, предстоятель Православної церкви України. Раніше ці храми орендувала церква Московського патріархату. Від початку року це вже третя визначна подія на території святині. До цього предстоятель П Ц У правив служби на Різдво та Водохреще, але це відбувалося в Успенському соборі. Із трапезного храму священники Московського патріархату, йдучи геть, забрали навіть ікони, які були вмонтовані у стіни. Натомість під час самої служби сьогодні минулося без провокацій. У промові митрополит Епіфаній закликав священників Московського патріархату до об'єднання, а також закликав усіх українців двадцять четвертого лютого, в день, коли російські війська масовано і підступно напали на Україну, провести в пості та молитві.
Наша молитва сьогодні в цьому храмі є ще одним свідченням волі Божої і благословення, щоби церква України була автокефальною і помісною. Наше служіння є закликом до братії Лаври: прийдіть, побачте волю Божу, прийміть її, щоб ми єдиними устами і єдиним серцем у єдиній церкві служили Богові, українському народу і всім православним християнам.
Знести храм МАФ, який московський патріархат роками зводив біля фундаменту Десятинної церкви в середмісті столиці, вимагають одразу три інстанції: Міністерство культури та інформаційної політики, Київська міська державна адміністрація та Національний музей історії України. Саме музей у суд подав ще в дві тисячі двадцятому, міністерство і ка ем де а виступають третьою зацікавленою стороною. І судове засідання з цього приводу просто зараз відбувається в господарському суді Києва. А тим часом біля ось цього храму МАФу працює кореспондентка Т С Н Інна Боднар. Інно, вітаю. Розкажи про історію ось цього захоплення землі під московський храм і перебіг справи в суді.
Доброго дня, Святе. От так, ми знаходимося біля цього храму Мафу і хочемо вам от нагадати, на якому місці сакральному воно знаходиться. Бо якщо подивитися з одного боку, ми бачимо підмурки стародавнього десятинного, десятинної церкви. А якщо з іншого боку от цього храму Мафу подивитися, то стоїть музей історії України. І ось на от стародавній горі Київській виник, вигулькнув ось такий от храм. А щоби його знести, судові тяганини тривають уже не один рік. І от сьогодні, саме зараз, у господарському суді відбувається чергове засідання, де музей історії і також Мінкульт вимагають знести самовільно збудований храм. Засідання відбувається в досить такому маленькому залі, і усіх охочих бачити перебіг цієї, цього засідання вмістити просто неможливо. До речі, на попередньому засіданні охорона була вилучила вісім ножів у відвідувачів, тому сьогодні посилено все охороняє. І хочу нагадати, от, наприклад, на попередньому засіданні відповідачка, представниця релігійної організації, сказала, що чому це хочуть знести цей храм М П, хай зносять, за її словами, музей. Але міністр культури от в ефірі нашого марафону нагадав, що ось таке самовільне будівництво, таке неподобство стояти тут не може. Пряма мова.
І хоча Московський патріархат намагається всілякими клопотаннями затягти справу, я думаю, що тут об'єднається і громада Києва, і міська влада, і всі небайдужі, яким, так мовити, важливо дотримуватися правил збереження культурної спадщини. І найближчим часом в кооперації і з поліцією, і з місцевою адміністрацією київською, думаю, що ми його знесемо.
Хочеться це побачити на власні очі, бо поки що от останні п'ятнадцять років усі кияни та й гості могли спостерігати геть іншу картину, бо от саме біля підмурку Десятинної церкви спочатку представники Московського патріархату привезли вагончики. Потім ті вагончики згодом оббили деревом, і уже тоді дерев'яна капличка, яка, нагадаю, без документів самовільно поставлена, почали обносити каменем, і уже біля підмурку Десятинної церкви з'явився, як в народі називають, храм МАФ, мала архітектурна форма, кіоск, так би мовити. І от зараз ем, знову триває судове засідання, щоб цей самовільний храм МАФ нарешті знесли. І от, за словами міністра культури, сьогодні очікують остаточне рішення у цьому питанні. Поки що засідання триває уже другу годину. Там наразі тривають дебати. І якщо е, слова міністра культури справдяться, сьогодні буде остаточне рішення, то, сподіваюся, зовсім скоро ми будемо вмикатися звідси і будемо демонструвати, як вершиться правосуддя і зноситься незаконна будівля. Студія.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Інна Боднар про долю скандальної споруди біля фундаменту Десятинної церкви у столиці. Домогтися її знесення намагаються через суд одразу кілька позивачів, зокрема і Міністерство культури та інформполітики. Ну і я цією інформацією завершую випуск Т С Н. В студії вже за мить будуть ведучі один плюс один Наталія Островська та Євген Плінський. Вони продовжать об'єднаний марафон. Залишайтеся з нами і вірте в нашу спільну перемогу.